Вітаю любителів винограду. Сьогодні відео показую продовження свого експерименту по вирощуванню вегетуючих саджанців. В грудні місяці я одне відео вже там зняв, показав, як я почав зарощувати. На сьогоднішній день хочу вам показати їхній стан. Ось цей я вже висадив в стакан, так би мовити, в контейнер румейка. Я в ньому прищипнув точку росту. Ось тут видно, із пазухи листа вже пасиночки один другий починають рости. Коріння ще не вийшло, не видно, але воно вже росте. Сьогодні ж продовжу далі. Покажу, наприклад, отакий момент. Якщо хтось сумнівається, ось можете подивитися, з однобрунькового чубучка можна вирости саджанець. Я вже показував в минулому, ще корінчиків не було. На сьогоднішній день вже є корінці в ньому. Точка росту також прищіпнута, з пазухи пішов пасинок рости. І це буде саджанець. Зіронька Балабанова. Хороший сорт, рекомендую, до речі. Ось це такий потужний пагін, можна сказати, жируючий. Це в мене біла леді. Подивіться, яка потужна коренева система в нього на сьогодні є. Його вже давно пора було висадити, але я ще рішив почекати. Якщо у вас на такому пагонці потужному появляється два пагони, я би рекомендував один видалити, залишити, наприклад, цей один. І також в ньому, ще будемо вважати сьогодні січень, яке п'ятнадцяте, здається, число. Також я в ньому цю точку росту призупиню, щоб він не гнав мені в ріст, а щоб розвивалася більш коренева система. І ось пазухи тут вже видно, пасиночки будуть рости. І зараз сьогодні ж я його висаджу також в контейнер. Ну і що ще в мене тут є? Також ще однобруньковий корінчик розмалін. Вірніше, не корінчик. Якщо в ньому з однієї точки росте один пагін і запасна брунька проснулася, її можна видалити. Можна видалити було і цей пагін, а залишити запасну, щоб призупинити ріст. Але я цього робити не буду. Тут також вже появляються корінчики на ньому.
калус, але ще садити я його не буду. Ну, ось такий стан на сьогодні. Оті обрізки, обрубки, які в мене є. Наприклад, мармеладка теж однобруньковий. Пагінець є, але корінчиків ще не, не помітно. І також ще один є. Ну, є тут обрубки мої, які радують мені око. На дворі сніг, хуртовина, а мені хочеться бачити мої зелені листочки, мій виноград. Ще для початківців, не беріть з мене прикладу, хочу сказати. Це ще рано садити, хіба що для свого такого задоволення, що бачите зелені листочки. Якщо ви їх посадите, наприклад, в кінці лютого або на початку вересня, поставити їх на пророщення, отак стаканчики, вони вам до середини травня ще дуже добре виростуть і визріють, і в контейнерах будуть. Просто для себе хочеться потішити, хай ростуть і спостерігати за тим процесом. Ну ось і все. Вельми вдячний, хто дивиться мої відео, підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво. Віримо в Україну, віримо в нашу перемогу. Разом до перемоги. Все буде Україна. Була, є і буде. Бувайте до слідуючих відео.